Ми. Оце вже я. Це моє нове відео. Це друге відео на моєму каналі. Про гру кальмара. Да. Ця гра зараз доволі популярна. От з ігор кальмар це сама популярна гра. Як хороша фізика, хороші катсцени. Це прям прикольно. Сьогодні ми будемо в неї грати, наскільки я вже понял. Ну, пої. На що я тоді зайшов сюди? У нас игра через тридцать пять секунд начинается. Все. Во. Да. Почему вы не убили меня? А! Эх. На. На тобі. А чо? Ну це капець якийсь. Я от, получается, я, от в шопі, в силі, сила, прокрутки от є. Я покрутив дві штучки, мені випав медик і помощник. Вот, сила, помощник. Мені випав. То чого в самому начале в лобі мені дається тол- толчок? Чо, не знаю. Чи, чи, чи раніше він теж давався? Що ти? Сидиш тут? Угу. А. Добре. Я таке слів не знаю. Я англійський не знаю. Я не знаю англійський. Точка. Я український, російський. Все. Все. Більше нічого не знаю. Давай. Тут катсцена прям прикольно. Прыг. О, все, прыгаю. Побежали, побежали. Я ж банан можу кидати. А, ну, ладно. Я тільки зараз поняв, що я типу своїм бананом вот зможу кидатися, коли ми фоткатись будемо. Щоб типа зайняти фотку. Тупо всі в центр біжуть. Ну, ну що за прикол? В центр що мало игроки біжуть? Все. Игра через чотири, три, два, один. ноль. Вон я. Я в телеке! А, хотя я не фласка. Все. Я не в телеке. Дай, кожура от банана. Ось ще хтось на неї наступив.
У мене бандаж є. Норм. Бандаж. Самий кидок. Нормально. Це ж у нас медик, получается, є, да? Чи сюди. Я кажу, банани можу кидати. Це ж вообще ідеально. У мене ще скорость обестрена. Так. Ні, хтось там бачу. Ё-моё, челик. <laughs> Що ти? Зараз тебе тохну. Всё. <laughs> Підібрали. Ну, я не знаю, що вона написала. На всякий случай заскріню, потім подивлюсь. М. Ще будемо ігроків. Кажу от банана. Так, ні, в мене бандаж є. Ні, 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 ба... пацанчик. М, Блін, мене воно пер- на перезарядці. Ну ладно, ща, ща оцих челіків кину. Ти чого людей кидаєш? Що що напише? Я не понимаю. Так, до. Давайте в нього кинем. З ким вони б'ються, боже? Все, туди тебе. Це хто? Я вже подумав, що це Соломія. Ти хто? Паш. Люди. Пошел ти. Це хто? Ну хто це? Я ж не знаю, хто це. Ну хтось. Ну похоже на кукус похоже. Паш! Не, не пошла. Ну ладно.
Ви чо кидаєтесь, слышь? Пішла. Ой, ну ладно. А я до сих пор кидатись можу. дванадцять, дванадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є, бой. Кидаємося людьми. Та толчок буде. Ні, тільки не мене, тільки не мене, тільки не мене, тільки не мене. Кожура от банана. Туда. Туда. Ой, блін, я хотів її кинути, ну ладно, дівку не кинем. Ща ми фоткатися будемо, короче. Ладно, щоб мене зараз тут не кинули. О, найс, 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 я перший, да? Я другий, ну, у мене є кожура від банана. Оце от прям імба, я зараз її кину. Правда, у мене толчок, у мене два толчка, і все чого пац... Чиль, чильчику. А хоча ні, нам має хватити місця. Да, я встиг, найс. Сюди. От ми перші. Просто. Надіюсь, мені от красний випаде в цьому. І надіюсь, мені зараз не Мона Ліза випаде, якщо Мона Ліза, то це буде фіаско. На цьому відео закінчиться. А прям боюсь. Ну, якщо що, якщо випаде Мона Ліза, я знаю, яка обложка буде. Я перший, я перший прийшов. Отак. Е, такі от дела. Игра начнется через пятнадцать сек секунд. Ну, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один. Туда те. То, то в мене толчок ще є. Туда тя кожура от банана. Туда тя кожура от банана. Що ви? Не знаю, не знаєте, що таке кожура от банана? Серйозно? Ви впервые таке бачите? Бандаж! Його ніхто не підбере. Ну, ще просто тупо Мона Ліза. Mm, да, ну, конечно, на видео Мона Ліза саме ідеальне, що може. Саме, саме лучше, що може випасти, це Мона Ліза на відео. Що ще, що ще може бути лучше?
Імба. Мені випав челік. Ну, хоча б ачівку получив. На цьому спасибо. А які вже, а якщо це, це ж easy, ну. Заскріню. Все. То ж це easy, ну який смысл тупо. Ладно. Це easy. А ви таке не змогли би зробити, чувствую. От який смысл, типу, його додати? Це ж тупо як, ну, зонтик, допустим. І то зонтик мені деколи сложніше давався, чим це. Я там зонтик був два рази тупо прогавив. Ну, типу, мене последній це остався. <laughs> Ну, челіка вирізав. Не. Де, дружок? Издеваемся над челиком. Ще у нас буде боротьба за... Закинули. Там що можна споткнутись? Да, ну все. Я тупо все спортив. Дайте за кожуру від банана туди кину. У мене, виходить, тричі можна затролити. Давай, давай, я, зм... я вірю в себе, я вірю в себе. Ні, ви не, я, я вам не позволю. Я вам не позволю. На, сюди. А, ні, в мене не получилось. Ммм, як челік мене толкнув. Просто імба. Спасибо челіку. Я не, я не таким під, я не під таким номером, так що їм. А, там челіки вже. Там вже челіки. Ладно, підемо в іншу сторону. То просто імба місце для пряток. А які тут ще емоції є? Емоції. Ого. Угу. Угу. Ну ладно, ну ладно. Деньги сколько стоят? четыреста пятьдесят шесть миллионов. И, блин, гениально. Чё в мене в інвентарі все так, ну чё, по все. Шо?
Ладно. Так. У мене бутилька. Бутилька й блюсь. Може піти челіків побити чуть-чуть, не знаю. Я от зараз боюсь, що я не допригну. Короче, десь на, на окончання гри десь піду кнокати всіх. Десь на двадцятій-тридцятій секунді мы пойдем, пойдем чуть-чуть чиликов по... О, ну то саме чуть-чуть. Чуть-чуть їх покнокаємо. Я думаю, нам це не помішає. Типу нічого там зробити. З ними зробити нічого не помішає. Це саме головне. О, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят три. Зараз підемо кнокати. Там челік. Це от він мене напрягає. Той челік реально мене напрягає. Ну, бо він чуть-чуть такий, знаєте. Боюсь, що він мене кнокне. От тридцята секунда. тридцять п'ята. На двадцятий піду. На двадцять якийсь там. Там челік вже спустився. Він, він моєю тактикою, ви розумієте? двадцять одна, дев'ятнадцять, вісімнадцять. Я думаю, вже можна йти. Я думаю, можна виходити. На бой до тих. Я кидаю їм батл. Баттерфляй. Не, ладно, не получится їм, їм батл дати. Ай. У мене ще навіть є жрачка, так що вже імба. От зараз я бистрий, тоді я б не зміг за- заскочити. А, ой, боже. Я налякався, що то таке було. У мене є. Я ногою б'юся чи що? Я не розумію. Чим що? Так, ну, конечно, я голосую за круг. Круг, кружок, кружок. Мы продолжаем эти игры. Мы продолжаем эти. <laughs> Вообще-то там потім буде голосування, ну ладно. Ну я реально, я ч- чимось б'юсь, чим не знаю. Пацанчик б'є не того. Все, канат! Easy, просто easy. No, sorry, no, sorry. <clears throat> Які налоджі?
Почему? О, ні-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 ні. Ні-ні, я... Я на таке не куплюсь. Я, я би туди... Я би ще міг зараз зайти туди. Що? Ні, я таке на відео не буду казати. Я, як, а от що це відео не для дітей. Надіюсь, ви поняли прикол, ну ладно. Ну, канат, просто канат. Ну, я думаю, всі знають, що таке хованки. Так, ну я так поняв. Зараз ми точно не підемо. Ребята, надіюсь, ви там зможете подивитися чуть-чуть. Все, все, зиримо, як ті будуть битися. От нащо тут оце во? І воно стоїть, знаєте, скільки? Це якби, ну тут, це типу в шопі. Улучшення, ну, <laughs> ну який смисл? Я можу зараз за робокси просто за меншу ціну його улучшити. Скіп, последний чоловік, який, видно, вперше грає. Де ти? Щось із голосу. Так, а, боже. А, ми- а, а, ну, в принципі, у нас ніби одинаково. Що ні? Що там челік якийсь? А, а чо біля самого краю? Ну це не чесно, я ж, е, ну, я би, я би... Ти спеціально? Пацани, він спеціально. Ну тепер я. У, фейл. Ми продуємо цей раунд. А, ні, ми, ми не продуємо. Просто кажіть, що ми не продуємо. Ні, ми продуємо. Ми продуємо. Там челік збоку тупо здівається над нами. Він фейле на всю ігру. Все. Це конець. Сюда ми виграли. Пацани, <laughs> ми виграли. Ми виграли. Сюда. Я вже думав, що ми програємо. Но ми виграли. А, ми не всі, да? Л- А, да, там ще команда. Блін, мені інтересно, яка у нас концовка буде. І що я до неї, до тої концовки взагалі доживу. А то ж там дві концовки. Либо ми робимо З- Штуку з другого сезону, от именно восстание, либо же е, перший сезон. Як, ну, типу, Игра кальмара. Мені от интересно. Я ж тобі ще скорость, скорость апнув, но ви цього не бачили, бо це відео в мене зафейлилось. Оце відео вообще, ідеа... вообще ідеально получилось. Просто. Надіюсь, мене хорошо чути. А то якщо мене плохо чути, <laughs> то я, ну, я не знаю, що зроблю з цим мікрофоном. Він по ідеї настроєний. Ех, бо його вже настраювали. Я настраював. Люди. От такі от діла, получається, що М, ми виграли в канаті. Хорошо. У нас чотириста п'ятдесят шість в команді. І на ноль один. Дед, дед, дед. Ну да, дед. По идее. Тут ж дед был. М, Просто пропускаем, топ и все, идем, идем, идем. А мы идем к прыгающим на канате. Ой, это буде капец как сложно. Ну шо? Привет! Люди. Ну, я, конечно же, першим не піду, як е, нормальний чоловік. Хочу тебе? Чуть-чуть. Але я не зможу тут толкатись. Що там происходит? Я можу вперед піти зараз? Ні, м- да, м- мене. Я можу толкатись? Ні, я не можу толкатись. Ой, я зафейлив. І я програв. А, нет. Я програв. Ну ладно. На цьому ми будемо закінчувати. Всім пока.